Кімнату за кімнатою будівельники відновлюють житло для нацгвардійців. У будівлі на території Харківської військової частини робітники утеплюють стіни та прокладають дроти. У шпарині між старим дерев'яним вікном та стіною вони й знайшли записку.
Ну вот здесь вот. Как раз она как раз ломали, она упала вот так. Вот здесь она была.
Папірець, складений у кілька разів, добре зберігся, ймовірно, завдяки тому, що лежав у залізній коробці з-під цукерок. На аркуші чорнилами написане звернення, датоване 1962 роком.
Все наши мечты и желания одинаковы, то есть отслужить Родине и отдать все силы на скорейшее построение коммунизма в нашей стране.
І ми теж хочемо, щоб і наші покоління теж були щасливі. Ми можемо назвати його другим словом, да, не комунізм. Тоді була така ідеологія.
П'ятеро військових, які підписали листа, звернулися до товаришів із майбутнього і попросили опублікувати їхні слова. З листа зрозуміло, що троє з них – жителі Білорусі, двоє з Туркменістану та українського Закарпаття.
С тех времен сохранилась фотография встречи военнослужащих части с первым командиром нашей части. Это как раз 60-е годы, возможно, кто-то из авторов этого письма изображен на этой фотографии.
Нацгвардійці надіслали листи на всі 5 адрес, вказані в зверненні, з надією знайти посланців або їхніх родичів. В найближчий місяць вони очікують отримати відповідь від військових із минулого. Анатолій Мажора з Харкова, Радіо Свобода.